Псалом 25. До Тебе, Господи, підношу я мою душу, Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості й моїх переступів, а в своєму милосерді й в своїй доброті пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому вказує грішникам вірну дорогу. Він провадить покірливих у справедливості і навчає своїх шляхів смирення. Усі Господні дороги – це милосердя і вірність щодо тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Хто та людина, що вшановує Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Мої очі постійно спрямовані до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця, визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє приниження і на моє горе, і прости всі мої гріхи. Подивися, як багато стало моїх ворогів, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, тому що я на тебе покладаюсь. Невинність і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую тебе. Боже, визволи Ізраїль від усіх його страждань. Псалом 26. Будь мені суддею, Господи, адже я ходив у своїй невинності. Я покладаюсь на Господа, тому не похитнуся. Досліди мене, Господи, і випробуй мене, випробуй вогнем моє нутро і моє серце, бо Твоя милість у мене перед очима, і я живу в Твоїй правді. Я не сидів з людьми підступними і не ходив з лукавими. Я зненавидів зборище злочинців і не сидітиму з нечестивими. Я в невинності вмиваю свої руки і обходжу навколо Твого жертовника, Господи, аби голосно лунала хвала, сповіщаючи про всі Твої чудеса. Господи, я полюбив оселю Твого дому, місце перебування Твоєї слави. Не погуби моєї душі зі злочинцями і мого життя з кровожерливими людьми, Їхні руки на злочини готові, їхня правиця тягнеться за хабарами. Я ж ходжу у своїй невинності. Визволи мене і помилуй мене. Мої ноги стоять на прямій дорозі, на великих зібраннях благословлятиму Господа.